Виконуємо номер дев'ять із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Двоє хлопців разом мали двадцять чотири гривні. Коли Сергій витратив три четвертих своїх грошей, а Тарас нуль цілих шістдесят п'ять сотих своїх грошей, то в них залишилося грошей порівну. Скільки грошей було в кожного хлопця спочатку? Приступаємо до виконання. Нехай спочатку у Сергія розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо кількість грошей, що було у Сергія спочатку, змінною х. Позначимо кількість грошей, що були у Сергія спочатку змінною х. Тоді у Тараса було двадцять чотири відняти х гривень. Запишемо коротку умову задачі. Було, змінилося і стало. Сергій у нас і Тарас. Отже, в Сергія було х, в Тараса двадцять чотири відняти х. Змінилося, коли Сергій витратив, витратив три четвертих своїх грошей. Знаходимо дріб від числа три четвертих х витратив, поставили знак мінус. А Тарас нуль цілих шістдесят п'ять сотих своїх грошей. Знаходимо дріб від числа нуль цілих шістдесят п'ять сотих помножимо на двадцять чотири відняти х. Також він витратив. Стало у Сергія х відняти три четвертих х, а у Тараса двадцять чотири відняти х відняти нуль цілих шістдесят п'ять сотих помножити на різницю двадцять чотири і х. І стало відомо, що порівну. Маємо рівняння.
Порівну можемо замінити математичним знаком дорівнює. Отже, маємо рівняння х відняти три четвертих х дорівнює двадцять чотири відняти х відняти добуток нуль цілих шістдесят п'ять сотих на різницю двадцять чотири і х. Спростимо ліву і праву частину нашого рівняння. У лівій частині зведемо подібні доданки, віднімемо коефіцієнти, помножимо на спільну буквену частину. Коефіцієнт один подамо як чотири четвертих. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс. І тепер мінус нуль цілих шістдесят п'ять сотих множимо на кожне з чисел в дужках. Мінус нуль цілих шістдесят п'ять сотих помножити на двадцять чотири, отримаємо мінус п'ятнадцять цілих шість десятих. І мінус нуль цілих шістдесят п'ять сотих помножити на мінус х, отримаємо нуль цілих шістдесят п'ять сотих х. чотири четвертих відняти три четвертих – це буде одна четверта х. І перенесемо доданок зі змінною х, змінивши знак на протилежний, і нуль цілих шістдесят п'ять сотих х, змінивши знак на протилежний. В правій частині маємо двадцять чотири відняти п'ятнадцять цілих шість десятих. Зведемо подібні доданки, подамо одну четверту як нуль цілих двадцять п'ять сотих. Додати один і відняти нуль цілих шістдесят п'ять сотих. двадцять чотири відняти п'ятнадцять цілих шість десятих, отримаємо вісім цілих чотири десятих. нуль цілих двадцять п'ять сотих додати один, це буде одна ціла двадцять п'ять сотих, і відняти нуль цілих шістдесят п'ять сотих, отримаємо нуль цілих шість десятих. Да наша змінна х дорівнює вісім цілих чотири десятих. Знаходимо х, вісім цілих чотири десятих поділимо на нуль цілих шість десятих. Перенесемо кому в діленому дільнику на один знак. вісімдесят чотири поділимо на шість, отримаємо чотирнадцять. Отже, у Сергія було чотирнадцять гривень. Тоді у Тараса двадцять чотири відняти чотирнадцять дорівнює десять гривень. Записуємо відповідь. чотирнадцять гривень і десять гривень. Номер вісім із завдань для найдоп... Номер дев'ять із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість» виконано.